Доброго дня, діти! Ось до нас уже й місяць листопад завітав. Листопад – третій місяць осені, останній місяць перед зимою. Листопад – пора пізньої осені. Більше й більше листя з кленів облітає з кожним днем. По траві іще зеленій між дерев в саду ідем. Йдем по листу золотому, мов по килиму м'якому, що на весь послався сад. Здрастуй, місяць листопад. Діти, ви вже помітили, як листопад змінив природу і погоду. Сонце вже не підіймається так високо, щоб зігріти все навколо. Дні стали ще коротшими, а ночі довшими та холоднішими. Дощі в листопаді вже звичне для нас явище. Бувають в цю пору і тумани, і навіть перші заморозки, чи навіть сніг, який невдовзі розтане, але ж це вже привіт від зими. Листопад – це місяць, коли дерева масово втрачають своє барвисте вбрання. Все навколо вкривається килимом з кольорового листя. Природа готується до спочинку. Опале листя з часом тьмяніє та чорніє. Вже немає в природі тієї яскравої барвистості. Небо майже весь час заповнено темними сірими хмарами. Можна навіть почути, як гуде холодний вітер. Парк, сад, ліс стають вже сірими та туманними. Мало кому з людей подобається місяць листопад, але і в ньому можна знайти прекрасне. Мешканці лісу вже готові зустрічати зиму. Хтось одягнув зимове вбрання, хтось впадає в сплячку, щоб як слід відпочити до весни. Комашки поховалися в очікуванні тепла аж до весни. Співу пташок вже майже не чутно, перелітні птахи вже давно відлетіли, а осілі займаються пошуком місця для зимівлі. Послухайте прислів'я про листопад, і ви ще більше зануритесь в його атмосферу. У листопаді голо в саді. Недарма кажуть, що листопад – пора не тільки пізньої осені, це ворота до зими. У листопаді заєць шубку міняє, бо зиму відчуває. Листопад вересню онук, а жовтню син, а для зими рідний брат.
Людям також уже час приготуватись до зими, змінити осінній одяг на більш теплий зимовий. Ось такий місяць листопад, предвісник зими. А я кажу вам, діти, до побачення, до зустрічі у нових відео.